А це військовому він. Зараз я поставлю сюди. Присилає мені мій син такі вірші. Я перше зауваження йому роблю, що вони на російській мові. Кажу, синок, з цим треба заканчувати. Це не наша мова. Цю мову треба забувати. Ці стихи його положила на музику. Ну, я маю музикальне образування. Земле моя, нене моя, святкуєм перемогу і всім країнам наш уклін за їхню допомогу, і всім країнам наш уклін за їхню допомогу. Оце так. Оце так чувствувала моя дитина все, що буде происходити. Він в декабрі, коли йшов, він мені казав, мама, така м'ясорубка буде. Це було літо двадцять першого. Ми оформляли е, льготу. Ну, повезли документи, там все таке. Він оце е, достає дві фотографії, одна із них отам, ну, дві, і друга. І каже, на, ма. Я кажу, та на що вони мені? На, гляди, згодиться. Ми живемо ось в селі тут. Квартира в городі, е, вона моя квартира. Ну як, е, я приписана, я хазяйка там, і Ігор там. Але жив він. Я подзвонила сусідці і кажу, Оля, може хтось прийде і буде мене шукати. Ти ж знаєш, де я живу. Вона мені подзвонила і каже, приїжджали військові і була скора помощь. Я вже зразу все поняла. Три місяці. І це йому три місяці. Це через день робилась фотографія. Це йому чотири роки. Він теж чотири роки. Я в торговлі робила тоді. Це біля каси. А це мої подружки. Подружка ось, а це я. Це я в молодості. Це коли Коля у нас родився. Ось Ігорюк, ось Коля. А це, значить, його друга кепка. Він сказав їй нікуди, нічого. Я не знаю, як це називається. Це оце він коли тут фамілія його, там таке шеврони. Це ж він висилав уже додому, в чому він тут буде і те саме. Всі футболочки. Це постірана, Леночка стирала йому. Він висилав. Ну, як грязно він, волонтери. Спасибо волонтерам. Це така робота.
Ця скорбота, вона, навірно, не навірно, вона на всю життя. Це дитина. Я, розумієте, я її рожала, я її кормила. Я до п'яти років його від себе не одривала. Це було, був смисл життя, розумієте? Може, менше плакати буду. Я коли просипаюсь утром, я завжди дивлюсь на вікно. А там, ну, світ вже розцвіло, розумієте? Боже, слава Богу, розцвіло, день почався. Не бомблять. Отвлекаешься, начинаешь робити, начинаешь это самое, сім'ю надо кормити. І так воно потихеньку і жизнь іде.